Ось ця будівля у гущі дерев нагадує такий собі традиційний будинок у Швеції, але насправді це Волинь, село Озеро. На території раніше дитячого табору, яким опікувався Сергій Порохновець, із перших днів повномасштабної війни приймають переселенців.
Пройшло майже 5 днів, поки перші переселенці приїхали. Нам прийшлось закупити обігрівачі, тому що ми не пристосовані для праці зимою.
Хоча табір розрахований на 60 людей, переселенців, які тут мешкають, нині близько сотні. Тепер же до зими готуються. На території активні роботи.
От як новеньке все буде.
По їх завершенню, так як цей будинок, виглядатимуть усі. Реконструкцією житла для переселенців займаються самі шведи.
Після того, як ми зрозуміли, що нам прийдеться перепрофілюватися з дитячого табору на табір переселенців, ми попросили наших друзів нам посприяти.
Ті, що із перших днів повномасштабної війни відправляли численні гумвантажі, а кілька днів тому приїхали самі. Мешкають усі разом тут у церкві, яку також звели самі за лічені дні. За стільки ж часу, обіцяють, будуть готові і будиночки. Мовляв, аби завершити усі роботи на території, знадобиться не більше тижня. Це діляться шведська технологія.
I Sverige så byggde vi det i block.
В Швеції ми будуємо вже з готових збудованих блоків.
Så blocken var färdiga när vi transporterade dem hit.
І тоді, коли ми перевозимо вже готові ці блоки стінові,
Och så sätter man det som ett byggsats.
це можна просто збудувати і їх скласти вже як пазли.
Будиночки і справді з'являються чи не за добу. Деякі зводять із нуля, інші ж просто реконструюють та утеплюють. Разом із Бертелем працюють ще 20 шведів, а також задіяні переселенці. Віталій каже, до робіт долучився із перших днів.
До цього я 9 лет в заводі проработав сварщиком в Краматорську, в Донецькій області. Ну, і як-то з детства родители приучили до работы. И с самого первого дня работаю тут.
Ага, розкажіть, чи плануєте залишитися тут, от як роботи завершать?
Планируем.
Вже назавжди хочете жити на Волині?
Ну, есть такие в планах.
Роботу тут має кожен.
У нас немає персоналу, у нас немає прибиральниць, у нас немає поварів.
Увесь побут організовують самотужки.
Готування їжі, прибирання – оце наші переселенці, моя сім'я нова, да? Вони самі відповідальні за це все. Тобто я не знаю, хто чергує, хто готує. Я приходжу, я бачу тут людина, яка стоїть, оце Сергій, який стоїть тут. Він, напевно, буде щось робити. Сьогодні що у нас?
Натомість є графік, згідно з яким кожен чимось зайнятий. Зараз, кажуть, ще й пора закруток.
Хто миє баночки, хто складає огірочки. Маємо свій погреб, ми готові до зими.
Продуктами, одягом, а за потреби і медикаментами забезпечені, бо ж допомагають благодійники не лише із Швеції, а й з Сполучених Штатів Америки, Англії, Німеччини. А нещодавно налагодили співпрацю із Південною Кореєю. Вантажі звідти їдуть у міста, де вони нині найбільш потрібні.
Будуть різноманітні продукти харчування, які там для сім'ї з 5, 6, 7 людей буде забезпечено продуктами харчування на тиждень часу. Це зараз Унікальна така волонтерський прорив, можна так сказати, тому що це вся гуманітарна допомога прямує з Кореї в Україну, і з цього волинського села Озера вже буде спрямовано на ті території. От зараз ідуть звільнення.
Ми є хаб гуманітарної допомоги, і ми всі задіяні. Плюс ми задіяні покращенням нашого добробуту, ремонтами, тобто всі в 100% працюють тут.
Тож ніхто із переселенців нині не працює, а залишатися тут можна стільки, скільки потрібно, певнить Сергій. А згодом табір переросте у міні-містечко для переселенців, адже по завершенню робіт територію планують розширювати, а отже зможуть прийняти нових переселенців. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.